Проте слід визнати й інше. Ми певною мірою недооцінили масштаб бюрократичного спротиву, чиновницької тяганини. Всі ці недоліки, що стримують динаміку модернізації країни, відомі. Вони мають отримати належну оцінку і висновки з боку уряду. Часу на роздуму в нас немає. Шановні колеги, від самого початку нашої роботи ми визначили одним з її стратегічних напрямів втілення євроінтеграційного вектору розвитку, що залишається нашим зовнішньополітичним пріоритетом. Черговий саміт Україна-ЄС, в роботі якого цього тижня я брав участь, став важливим кроком до переходу на новий рівень наших відносин з Європейським Союзом, політичної асоціації та економічної інтеграції. Нами разом з нашими європейськими партнерами були підведені певні підсумки та визначені подальші кроки з підготовки до наступного саміту Східного партнерства у Вільнюсі. Вимагаю від уряду забезпечити безумовне виконання домовленостей, що були досягнуті з керівництвом Європейської Ради та Європейської комісії. Маємо докласти необхідних зусиль для підписання угоди про асоціацію під час саміту ініціативи «Східне партнерство». Водночас, переконаний, нам слід продовжувати активний пошук взаємоприйнятної моделі співпраці з Митним Союзом. Адже Росія, Білорусь та Казахстан для нас не лише торговельні партнери та сусіди, але й братерські країни, з якими нас пов'язують сторіччя спільної історії. Шановні учасники засідання, найближчі два роки – це період значних зовнішніх і внутрішніх викликів. Хочу, щоб це зрозуміли всі. Перше. Від, відновлення світової економіки лишається слабким. Провідні економічні центри демонструють нестабільне зростання або залишаються в рецесії. Глобальний попит на ключові товари українського експорту також залишатиметься низьким. При цьому конкурентна боротьба на світових ринках стає все більш жорсткою. Тому другий ключовий виклик – це пошук резервів для внутрішнього розвитку, модернізації існуючого виробництва, підвищення конкурентоспроможності українських товарів. Необхідно через державне фінансування та стимулювання розвитку конкретних економічних проєктів надати поштовх для економічного розвитку, зростання зайнятості і подальшого підвищення рівня соціального захисту громадян. Але приватна ініціатива державою ніколи не заміниться. Великий, середній та малий бізнес повинні мати максимально допустиму економічну свободу та підприємницькі можливості. Отже, третій виклик – це покращення бізнес-клімату та продовження процесу дерегуляції, впорядкування та спрощення системи надання адміністративних послуг. Конкуренція зростає не лише за ринки збуту товарів, а й за фінансові та інвестиційні ресурси. Тому продовження реформ в цій сфері покращить інвестиційний клімат для національного виробника та дозволить залучити нових інвесторів в економіку України.